Як швидко спалити жир на животі? Яка дієта допоможе? Може, кето? Може, гречка на кефірі? Може, П П і п'ять прийомів їжі на день? Відповідь однозначна – ніяка. Помилково вважати, що достатньо посидіти на дієті місяць-два, зайва вага піде і життя повністю зміниться. А потім з новими силами повернутися до тієї їжі, яка спричинила зайву вагу, та повернутися до старих харчових звичок. Це так не працює. Якщо ти хочеш схуднути раз і назавжди, змінити своє життя, змінити свої харчові звички, покращити стан здоров'я і стан шкіри, тобі недостатньо просто посидіти на будь-якій дієті. Ти мусиш змінити спосіб свого життя. Як це зробити, я розповідаю на своєму каналі, а також допомагаю індивідуально набути ці нові звички. Долучайся!